Криза святкова. Це святкова прикраса з бісеру, як промінь з минулого, оплетений у сучасність. Візерунки у ній нагадують стародавні символи, а яскраві кольори оживляють душу кожного, хто її вдягне. Вона створена, щоб підкреслити природну красу і силу української жінки. Ось так описала дану прикрасу, цю святкову кризу пані Яна Кушнір. Вона неймовірно гарна, прекрасна, чудова, ніжна. Ви тільки гляньте, як вона лежить на тілі у пані Яни. Вона неймовірна. І якщо вам вона припала до душі і ви маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку, обов'язково пишіть пані Яні, і вона для вас зробить або таку саму, або в тих відтіночках, які вам до душі. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то будете писати мені. В описі під відео я залишу всі посилання, які вас цікавлять. Нажимайте на слово «більше», потім ще раз більше, і ви знайдете абсолютно всі посилання, які вас цікавлять. А від вас коментар, для нас це дуже важливо.